І так, ми знов в Карпатах. Но сьогодні вже на тихому полюванні. І вон що я вже вполював. Який біляшик. Красунчик. Красота. Ну що, початок вдалий. Рухаємося далі. А вон іще один грибочок. Який класний. Біляшик. Оп. Може тут ще зразу є. Дивимося, дивимося. А вон є якийсь маленький. Цікаво, чи то білий, чи то мухомор. Ну, тут зразу мухомор росте. Нічого, поки що один. А вон як собі вужик сховався. Так, в листі, я думав, що це гриб. А це вуж скрутився під листям. Клас. Так можна і руками залізти в нього. Ну, а тут зразу ще один грибочок. Вон тут. І так, наступні грибочки. <laughs> Клас. А вон тут дивимося, такі маленькі. Раз. Тут більший трошки. Два. Три. І тут чотири. А може ще десь і п'ять є. Тільки я не бачу поки що. Супер. Супер, супер, супер. Така доріжка з грибочків. Так, ідемо далі. Вон який грибочок. Біленький такий. О, і малесенький. Тут ще один малесенький. А тут ще один більший трошки. Так що є. Пішли грибочки. Грибочки. Який красавець. Раз. Красунчик. Ще один. Ще один.
Ще один. Ще один. Тут хтось його взяв. А чи то хтось погриз. І вон там ще один. І тут ще один. Все, приступаємо до роботи. А ні, куди там? А вон ще два. Все, тепер можна до роботи приступати. А вон який грубасик стоїть. О, це найбільший гриб за сьогодні. Якийсь він порозтріскуваний такий. Красота. Дикі гуси відлітають. Або журавлі. Чути так тихенько, як вони курликають. А вон іще красавчики які, які тут стоять. Гарні такі грибочки. Раз. Окей. Два. А ну, де лише є? А де лише? А нема. І так, нова партія. Тут такий маленький. Маленький, маленький, маленький. Опа! А тут що ми маємо? Ой, який красень. Дальше. Якийсь здвоєний. Яка красота. І тут який. Трошки вигнувся він. Чудесно. Дивимося далі. Немає більше. Ну нічого, будемо збирати. Ой, як вони гарно виглядають всі. Красота. А який грибочок. Ух.
О, і такі грибочки. Підосичник. Чи червоноголовець. О, який красень, великий такий. Ну що, і тебе ми візьмемо. А вон який велетень попався. Біленький. Трошки вже застарів. Але нічого, ще нормальний грибочок. Ну да, чуть-чуть вже старенький. Ну от такий. А вон тут ще один друг сховався. Тоже великий. О, який хороший. Опа. Красень який. Трошки його вже поїли, але він здоровий. І так, під вечір на закінчення ще такий сюрприз. Дуже великий, трошки старший. Але тут вон які два красені. Які живенькі. Красота. І ще трошки грибів. Вон який один. Тут другий. Там же старий розвалився. Тут така пара. Класна, вони ще живі. Оцей живенький ще. Великий. Дальше. Ще три штучки. Один, два, і тут третій маленький. От, ще один. Ще один. Ще один. Ще один. І тут маленький. І тут ще один сховався. Отак грибочки виросли. Ну ці вже остаточні. Останні біляшики. Які класні. Красавці.
Раз. О, який плоский. Два. Ну от, на тому, думаю, грибний день закінчується. Білих трошки назбирали.